Анастасія Кузьменко чи не єдина у Решетилівці, хто знає, як налагодити грудне вигодовування, адже протягом півтора року проводить консультації по всій Україні та навіть за її межами, щоразу доводячи, що найкраща їжа для немовляти – це молоко мами.
Просто космос. Е, настільки воно там, ем, е, воно змінюється під час лактації, підлаштовується під час доби, під дитину, під організм дитини, під потреби.
Анастасія також працює онлайн-консультантом з харчування та грудного вигодовування на національній гарячій лінії ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства охорони здоров'я, а у вільний час допомагає мамам, які звертаються до Насті особисто. Ось так одного разу до неї звернулась Наталія Пуша за консультацією, як правильно завершити грудне вигодовування.
У мене є старша, їй одинадцять, і тоді, да, нам розказували, треба перев'язати себе, щоб не було там простинями або якісь пігулки пити, щоб не було молока і так далі. А тут Настя пояснила, що такого робити не потрібно, не потрібно застосовувати до себе тортур, знущатися над собою. І в нас пройшло дуже все швидко і без проблем.
Анастасія Кузьменко вважає, що зараз діє агресивний маркетинг, тобто дитячі суміші все доступні і навіть у пологовому будинку їх безплатно пропонують.
Часто там і від педіатра, і від сімейного можна почути, що якщо десь щось не, не виходить, не набір ваги, не добір, то в першу чергу не намагаються налаштувати грудне вигодовування, а зразу догодовування. А чим більше догодовування, тим менше прикладання, тим більше знижується лактація і на нет сходить поступово.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якби кожна мати годувала дитину груддю, можна було б уникнути вісімсот тисяч смертей діток віком до одного року.